Доброго ранку, доброго дня! Вітаємось ми, вітаю вас я, Катерина Сергіївна. Все довкола оживає, це ми весноньку зустрічаємо. Дуже довго вона спала та вбрання своє зім'яла. Малята, яка зараз пора року? Правильно, весна. Всі дерева довкола ожили і заквітли гарними квітами. На вишнях та абрикосах квіточки білі, а на яблунях, персиках квіти рожеві. Малята, сьогодні ми з вами побуваємо у весняному саду.
Подивіться, малята, які красиві дерева у саду навесні. Всі гілочки вкриті квітами. Яка краса!
Діти, в нас теж є дерева, але на них іще квіточки не розпустилися. Давайте разом з вами намалюємо на цих деревах квіти, щоб вони стали теж гарні. Малята, для малювання нам знадобиться аркуш з намальованим деревом, червона та біла фарба, ось така баночка для змішування фарби, стаканчик з водичкою, пензлик та ось така паличка. Перш ніж почати малювати, я пропоную вам розім'яти трошки свої пальчики. Приготуйте ручки. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне, пелюстки розкриє, сонечку зрадіє. Поплескали в долоньки. Ось так розім'яли трошки наші пальчики. А тепер ми будемо робити з вами рожеву фарбу. Для цього нам знадобиться баночка для змішування фарби,
Біла фарба. Набираємо трошки ось так. Білої фарби. Так, тепер білу фарбу з пензлика потрібно змити. А тепер набираємо червону фарбу. Червоної фарби набираємо трішечки. Багато нам не треба. А тепер подивіться, змішуємо білу та червону фарбу у баночці. Погляньте, в нас вийшла рожева фарба, рожевий колір. Малята, тепер змиваємо фарбу з пензлика і відставляємо його. Він нам більше не знадобиться. Малювати квіточки ми будемо ватною паличкою. Опускаємо в рожеву фарбу нашу ватну паличку. І ось так на гілочках дерев ставимо цяточки. Це будуть квіти. Ще набираємо фарбу. І знову ставимо цяточки на гілочках. Квітів в нас на гілочках багато. Дерево в нас красиве, все уквічане. Тож нам, малята, потрібно намалювати на гілочках багато-багато квіточок. Притримуємо наш аркуш, щоб він не сувався і робота виходила в нас акуратною та охайною. Ставимо багато-багато крапочок. Подивіться, яке гарне дерево в нас виходить. Як красиво! Малюємо багато квіточок на всіх-всіх гілочках. Ставимо багато-багато цяточок.
Яке гарне уквітчене дерево в нас виходить, малята. Дуже красиво.
Подивіться на малята, яка вийшла краса. А у вас які вийшли дерева? Надсилайте мені, буду чекати на ваші роботи. На сьогодні в мене все. Бувайте, малята!